Дякую, дякую. Як мене чути?
Все супер, все супер.
Нормально? Да. Вітаю, колеги, вітаю, шановні слухачі. Да, сьогодні тема – це якраз закупівлі. Вона ускладнюється тим, що дуже динамічно змінюється законодавство в цій сфері. От, для цього є певні об'єктивні обставини, але тим не менше зараз ми поговоримо про те, як воно є на сьогоднішній день і як воно може бути в перспективі, до чого необхідно приготуватися. В будь-якому випадку, якби метою запровадження особливостей закупівель на час воєнного стану є спрощення їх проведення, укладення договорів у більш короткий період та одночасно забезпечення захищеності там замовників та учасників закупівлі. Нагадаю одразу про основні нормативно-правові акти, які продовжують діяти в сфері проведення публічних закупівель. Перш за все, це той же самий закон профільний про публічні закупівлі. Він все-таки продовжує діяти, хоч фактично і не застосовується лише в частині, яка не суперечить іншим там пізніше прийнятим нормативно-правовим актам. От, це, звісно ж таки, особливості здійснення публічних закупівель. Вони були прийняті в жовтні місяці 2022 року за номером 1178, затверджені постанови Кабінету міністрів. Це є основним на сьогоднішній день законодавчим актом, який визначає порядок проведення закупівель в умовах воєнного часу і стосується фактично всіх закупівель, окрім закупівель у сфері оборони. От. Це також інші, це інструкція про порядок використання електронної системи закупівель. От, це порядок формування та використання електронного каталогу і деякі також нормативні правові акти поменше. От, окремо слід виділити знову ж таки особливості здійснення оборонних закупівель на період дії правового режиму воєнного стану. Цей документ був затверджений постановою Кабінету міністрів уже в листопаді 2022 року за номером 1275. От, і на сьогоднішній день є основним нормативно-правовим актом, який регулює закупівлі якраз у сфері оборони. На сьогоднішній день, до речі, те, що стосується сфери оборони, якраз в період жовтня-листопада місяця прийнято було цілий ряд нормативно-правових актів. От, і вони вже є певним чином, скажімо, враховують попередній негативний досвід, вони є певним чином врегульованими між собою. Тобто тут вже в оборонній сфері є певна стабільність, хоча і продовжують говорити про недоопрацювання, а от те, що стосується класичних публічних закупівель, то тут У всіх учасників ринку виникає там маса запитань, якщо там відкрити якісь профільні форуми, там ті ж самі роз'яснення до міністерства, то там просто реально там сотні запитань в день. От. Почнемо відповідно з особливостей проведення публічних закупівель під час воєнного стану, які застосовуються до всіх замовників. Да? От оцими от особливостями 1178 передбачено, що в принципі закупівлі йдуть на сьогоднішній день двома шляхами. Це із використанням електронної системи закупівель. Тут у нас відбувається проведення відкритих торгів. Після нового року фактично відкриті торги не проводяться у формі аукціону. Раніше, я нагадаю, от до нового року відкриті торги проводилися у формі аукціону, тобто фактично був день визначений для проведення аукціону і учасники приймали участь. Але у зв'язку з постійними обстрілами енергетичної інфраструктури України було прийнято рішення змінити такий порядок, оскільки частина учасників фактично в день торгів, в день аукціону не могла прийняти участь. От, у зв'язку з чим їхнє там право учасника фактично були порушені, і конкурентність такої закупівлі також викликала великі сумніви. Тому на сьогоднішній день у нас відкриті торги після нового року проводяться фактично із поданням одразу пропозицій, і вибирається найменша пропозиція замовником, і з урахуванням там відповідності кваліфікаційних критеріїв укладається договір. Тобто це перше, це відкриті торги, одночасно це і також електронний каталог там для закупівлі товарів. І друге, це у нас укладення прямих договорів без використання електронної системи. От, тут також є свої особливості. Зараз про ці от моменти відкриті торги і укладення прямих договорів також декілька слів. Значить, відкриті торги, зрозуміло, вони для більшої забезпечення конкурентності закупівель, прозорості, а відтак і ефективності. Тим не менше, необхідно зазначити, що зараз 66 приблизно відсотків успішних торгів відкритих, вони були проведені саме з одним учасником. Я нагадаю, знову ж таки, що особливостями передбачено, що на сьогоднішній день навіть одна пропозиція, якщо є, то її не відхиляють, а приймають як переможця. Раніше, нагадаю, мінімум два учасника мало б бути. От, але з урахуванням особливостей воєнного часу 56% успішних торгів з одним учасником. Наскільки це впливає на конкурентність закупівель? Ну, думаю, певним чином так, але на сьогоднішній день законодавця, замовників немає іншого виходу, потреби держави, скажімо так, забезпечуються як-ніяк. От, можливі певні, звісно, зловживання, але основна місія виконана. От, в подальшому, відповідно, які особливості є? Те, що було також зменшено поріг грошовий для таких закупівель, тобто це для товарів та послуг там 100 тисяч гривень більше, поточний ремонт 200 тисяч гривень і більше, і роботи вартістю понад 1,5 мільйона. От, все інше це умовні там допорогові закупівлі, вони як здійснювалися раніше, так і здійснюються в спрощеному порядку. Цікавою особливістю також в умовах воєнного часу відкритих торгів є те, що, в принципі, замовник може не застосовувати до учасників закупівлі товарів певні кваліфікаційні критерії. От, для окремих визначених видів товару взагалі не перевіряється відповідність кваліфікаційних критеріїв, тобто це наявність там, наприклад, певного обладнання, матеріально-технічної бази, технологій чи працівників. Ну, от, це може, знову ж таки, вести до певних зловживань, але основна функція має виконуватись, держава має здійснювати закупівлі для своїх потреб, тому такі були, в принципі, прийняті рішення. Знову ж таки, зменшили строки проведення відкритих торгів на сьогоднішній день. Статистика свідчить про те, що 3 тижні – це середній строк для успішних торгів. Найкоротший там був зафіксований 2 тижні, це і фактично законодавчо найменший період. От, і останнє – це такі от теж особливість, те, що фактично на сьогоднішній день може бути прийнято умову щодо прийняття до розгляду тендерної пропозиції, ціна якої є вища, ніж очікувана вартість предмету закупівлі. Тобто, хоча предмет закупівлі визначається, наприклад, там в 1 мільйон гривень, може бути прийнята ціна, яка є вищою. От, знову ж таки, тут беруться до уваги прийнятність розрахунків замовника. От, але, знову ж таки, от, на сьогоднішній день по відкритим торгам 46% таких от торгів, проведених успішних нібито, в них були виявлені порушення законодавства, тієї самої ДАСУ. От, тобто є над чим працювати. Найцікавіше це, напевне, для всіх, що таке укладення прямих договорів без використання, да, електронної системи закупівель, оскільки здається, що це міг би бути найпростіший варіант. От, в даному випадку він здійснюється, правда, виключно за наявності певних обставин, які визначаються пунктом 13 оцих от особливостей 1178. Зокрема, це питання, пов'язані з чутливою інформацією, от, або якщо там є інформація, яка може нести загрозу національній безпеці, це якщо замовник там перебуває в районі проведення бойових дій або закупівля товарів, робіт і послуг стосується саме проведення заходів з мобілізації. Або ж, знову ж таки, існує певна нагальна потреба у проведенні закупівлі, ну, але при цьому часу для проведення загальних відкритих торгів, скажімо так, у замовника немає. В кожному з цих випадків, якщо цього не було раніше, то на сьогоднішній день досить чітко було вказано про необхідність документального підтвердження таких обставин. Тобто раніше дійсно, напевне, були зловживання, оскільки проводились такі от прямі договори, от, з конкретно визначеним замовником, інколи там знаходилися певні корупційні складові, а все тому, що в тому числі не треба було підтверджувати наявність обставин, які свідчать про необхідність укладення саме прямих договорів. Зараз законодавство певним чином змінюється. Да, я слухаю.
Дві хвилинки, я вже завершується таймінг, якщо дозволите.
Я зрозумів. Добре. Дві хвилинки. Дві хвилинки. Що на сьогоднішній день фактично змінюється, знову таки повертаються більше до використання електронної системи закупівель, відходять від виключень, які дозволяють укладати прямі договори без тендеру, і зобов'язують публікувати більше інформації про прямі закупівлі. Тобто, якщо раніше взагалі фактично у нас не було ні проекту договору, ні звіту, нічого, то на сьогоднішній день вже є і звітування, і окремі інформація не є чутливою, а також підлягає публікації. От те ж саме фактично на сьогоднішній день і стосується оборонних закупівель, оскільки на початку війни, ще в березні місяці, взагалі було передбачено, не використовуються публічні закупівлі, окремий був порядок, яким написано, укладаються прямі договори, і навіть без проведення внутрішніх якихось процедурних погоджень, інколи там підписанти підписували ці прямі договори, оскільки так от вимагала ситуація цього. Але в подальшому всі ми знаємо, що відбулося в Міністерстві оборони, там ряд підозр, ряд якихось закупівель, які були здійснені передчасно, оскільки потім виявилося, що там щось не відповідає ціні, щось не відповідає якості. От, Знову ж таки, по цим прямим договорам в Міністерстві оборони ініціюється проведення змін, а саме звітування через 10 днів після укладення договору і відображення певної інформації, яка не є чутливою. От, наприклад, це може бути щодо ціни за одиницю якусь да, товару, що постачається військового, от, або ж там харчування для військових потреб. Але, тим не менше, я вважаю, що насправді така інформація є недостатньо, оскільки фактично не передбачено публікацію калькуляції. Ми не можемо розуміти реально, чи відповідає ціна ринкові, чи не відповідає з урахуванням того, що на сьогоднішній день буде розголошуватися і пропонується до розголошення. От, відповідно, ну, дійсно варто розуміти, що не можна говорити про замовника, про, можливо, загальну кількість, але більш детально все-таки необхідно публікувати інформацію про проведення таких закупівель. Насамкінець необхідно зазначити, от зазначу останню зміну про те, що планується. От, це планується з урахуванням того, що у нас знову ж таки проходять інфляційні процеси, вважають за необхідно підвищувати можливість змінювати ціни закупівлі до 50%. Але знову ж таки, це щодо закупівель, які були укладені раніше, відповідно, їх замовник, там, виконавець точніше, не може виконати, оскільки ціна зростає. От, і тоді можна збільшити ціну. В даному випадку таке має бути підтверджено спеціальною експертною організацією, необхідність таких змін і відповідно пропорційного збільшення. От, да, мало часу, але я, в принципі, зрозумів, що мій час вичерпано. Якщо є якісь запитання, будь ласка, я готовий відповісти. От, тема закупівель, скажімо так, це не на 15 хвилин, насправді там можна говорити годинами. Да, але сподіваюся, в принципі, якісь загальні моменти висвітлив, останні зміни висвітлив, і концепції, до чого у нас законодавство змінюється, також висвітлив.
Так, дякую.
Дякую.
Колеги, є запитання до Олександра? Так, ну, мовчать, якщо дозволите, я задам вам запитання. Ви наводили певну статистику.
Так.
Скажіть, будь ласка, яка наразі практика оскарження результатів і чи маєте якусь статистику по результатам розгляду скарг? Дякую.
Статистики по результатам розгляду скарг, на жаль, не маю, але знаю, що кількість скарг загалом зменшилась. Тобто, якщо раніше в середньому 3-4% закупівель оскаржувались, в першу чергу це ми говоримо про МКУ, то в даному випадку скарг стало вдвічі менше, тобто це приблизно 1,5% на сьогоднішній день. Тобто на сьогоднішній день не оскаржуються, але скарг стало менше. Це не свідчить про те, що Закупівлі стали більш правильними. Мені здається, що навпаки зараз якість проведення закупівель стала гіршою, але кількість учасників стала меншою, кількість тих, хто скаржиться, стала набагато меншою. Тобто, як я сказав раніше, величезна кількість закупівель по відкритим торгам – це закупівлі з одним учасником. Раніше такого не було.
Дякую.